Добрі мамині казки Лесі КІЧУРИ на 99,9 Жидачів FM.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі КІЧУРИ на Жидачів FM. Як дракончик маму загубив. Цей ранок не віщував нічого поганого. Проте розпочався він зовсім не так, як усі інші. Дракончик Тім прокинувся і почухав лапкою за вушком. Тоді розправив крила, випрямив спинку, потер оченята, солодко позіхнув і насторожився. Завжди після цього був мамин поцілунок та обійми. А цього разу ніхто не цілував і не обіймав його. До того ж мами поряд не було. Малюк роззирнувся на всібіч. Він спав посеред зеленого лісу, на галявині з м'якеньким мохом. Мамо, матусенько, де ти? Мені страшно, мамо. Малюк звівся на ноги і почав шукати бодай когось живого. Поряд пробігало мишеня, і Тім увічливо запитав: «Скажи, будь ласка, ти не бачив часом моєї мами, бо я її загубив у вісні?» «Ха!» – усміхнулося мишеня. «Як можна маму загубити у вісні?» «А так, можна. Коли я засинав, мама була поряд. Прокинувся, її немає». «Дивина», – пропищало мишенятко. «А яка вона, твоя мама?» «Найкраща. Та звісно, а на вигляд? Ну, дещо більша за мене, з довшим хвостом, з міцнішими крильми. А ще вона випускає з рота полум'я, на якому можна приготувати собі смачну вечерю». «То он яка вона?» – злякано відказало мишеня. «Такого звіря я тут не бачив». І швиденько побігло геть. Доведеться рятуватися самому, сумно промовив Тім і почалапав у ліс. Невдовзі біля водойми він побачив гурт бобрів. Звірі завзято працювали, будували нову греблю, тож роботи вистачало усім. «Доброго ранку, добродії! Чи не бачили ви моєї мами?» – запитав Тім. Бобри на мить зупинилися й подивилися на диво звіра. А тоді один з гурту підійшов і запитав: «А ти хто такий? Звідкіля будеш? Не було раніше в нашому лісі таких дивних звірів». «Я дракончик Тім, мандрував з мамою, але сьогодні вранці мама зникла. Ми прилетіли здалеку. Там, де жили раніше, сталася біда. Випало багато снігу і немає рослин, які ми їмо, тож ми були змушені шукати нові зелені насадження». «Ага, прийшли сюди, аби й тут усе повиїдати», – сказав, дивлячись під лоба, інший бобер. «Цить!» – притишив його старший. «Хіба ти не бачиш, що це дитинча? До того ж воно не причинить нам шкоди, та й зелені у нас довкола вдосталь.
Малюче, а ти можеш нам допомогти? Я? Зрадів малюк. Залюбки. А що треба робити? Бачиш, он ті колоди. Вони на іншому березі, а нам би їх сюди доправити. Може, твої крила стануть у пригоді? О, та це легко. Дракончик підлетів до дерев'яних колод, міцно обкрутив їх своїм хвостиком, підтримав передніми лапами і злетів. Бобри тим часом показали, куди поставити вантаж. Та ти вправний малий, похвалив його один з бобрів. Тут, на березі, у нас є трохи дерев'яних друзок та дрібного сміття. Його б спалити. Чи до снаги тобі таке завдання? Ну, дещо засоромився Тім. Уроки з вогнезапалювання у мене не були найкращими, але мама казала, якщо щоденно тренуватися, то врешті я добуду вогонь з першого разу. Тому радо спробую. Дракончик підійшов до величезної купи хмизу та дрібних галузок і спробував їх підпалити. Трішки закашлявся, але за третім пчихом з його рота вилетіла перша іскра, потім іще одна. А за якусь мить цівка вогняного дива підпалила перші сухі соломинки. Увесь ранок малюк допомагав бобрам на будівництві. Переносив гілля, палив, прибирав, навіть загортав пісок. Урешті, притомлений, приліг на узбіччі. Ти дуже вправний малюк. Може, хочеш залишитися з нами? Дякую, відповів Тім, усміхнувшись. Але я хочу знайти свою маму. Може, з нею трапилась якась біда, і вона потребує моєї допомоги. Дивно, мені видається, наче минув цілий день, а сонце ще й до полудня не піднялося. Бобри на те лише усміхнулися, а тоді дали пораду. Якщо прямуватимеш за течією річки, то вийдеш до густого соснового лісу. В ньому живуть великорогі лосі. Запитай про Дарія, це їхній старійшина. Якщо в околиці й сталося щось, то саме він знатиме про це першим. Дякую вам, усміхнувся малюк. Тім розправив свої крила і розбігся, аби злетіти. Вдалося не одразу. Лише коли підібгав лапи і упевнено розпрямив хвоста, таки поволі піднявся у височінь. Річка була величенькою, тож, аби дістатися лісу, Тімові довелося довгенько летіти. Врешті, коли сонце почало скочуватися за небокрай, біля широкого плеса він помітив густі соснові насадження. Між деревами поволі походжали величні лосі. Дракончик, аби не налякати тварин, почав говорити звіддаля. Доброго вечора. А чи міг би я порозмовляти з Дарієм? А хто його питає? Голову підняв лось із крислатими рогами. Я, засоромився малюк, дракончик Тім.
Мені порадили звернутися до нього дядьки-бобри, бо я шукаю свою маму, а він тут у вас першим дізнається всі новини. Дарію, Дарію! Гукнув котрийсь сохатий у гущавину. Тут про тебе малюк питає, хоча малюком його й важко назвати. За цими словами всі лосі дружно засміялися. Дракончик знітився, опустив хвостика і склав крила. Не сумуй, підтримав його один з мешканців лісу. Просто як на малюка ти направду величенький, а маму твою неодмінно знайдемо. З гущавини почулися кроки. Затріскотіли сухі галузки та віття, і звідти, немов із хатки-схованки, вийшов величний лось. Він виявився дещо більшим за своїх друзів, а його роги були такими розложистими, що в малюка здивовано округлилися очі. Це ти питав про мене? Чого треба? Озвався грубим голосом Дарій. Я маму шукаю. Бобри порадили у вас запитати. Ви ж тут тутешній усезнайко. Може, бачили її? Так, бачив. Величезний дракон учора вранці купався в мандрівному озері. А що це за озеро? Чарівна місцина. Коли у нього пірнути, то неодмінно винирнеш в іншому місці. Будь-де на земній кулі. В іншому морі, океані, річці, озері чи на іншому материку. А як же мені тоді знайти маму, якщо вона туди пірнула? Води не боїшся? Ані скілечки. Я щоденно купався з мамою. Звісно, до того, як вона зникла. Тоді гайда зі мною. Покажу тобі озеро, пірнеш у нього, визирнеш у новому місці і розглянешся довкруж, але з води не виходь. Якщо ніде не побачиш ознак перебування мами, пірнай далі. Знову будеш в новому місці. Чи все зрозумів, малюче? Так, дякую вам. Тім поволі зайшов у воду, набрав повітря у легені й пірнув на глибину. Коли винирнув з води, побачив довкола себе безкраї пустелі. Сам же він плив у повноводній річці, уздовж берегів якої росли вічнозелені пальми. Малюк помітив поряд величезного зеленого плазуна. І хоч як було лячно, запитав у нього: «А скажіть, добродію, як називається ця річка і це місце?» «Ха-ха, ти що, плаваєш і не знаєш, куди заплив?» Показав свої велетенські зуби крокодил. Ти потрапив у води Нілу, а довкола пустеля Сахара, Єгипет, Африка. А чи не бачили ви моєї мами? Мами дракона? Ні, не бачив. У нас тут лише крокодили та риби, а на березі слони, леви, жирафи.
Малюк важко зітхнув і знову пірнув на глибину. Коли винирнув, то на поверхні побачив усюди, куди сягало око. Біло-біло від криги та снігу. Поряд на великій крижині плавало двійко пінгвінів. «Добрий день вам! Як же у вас тут холодно!» – промовив Тім. «Ви часом не бачили моєї мами?» «Відколи ми мешкаємо в Антарктиді, не бачили ще тут жодного дракона. У нас живуть пінгвіни, тюлені, кашалоти та сині кити». Малюк знову пірнув на глибину. Коли вкотре винирнув, опинився у річці, а довкола побачив багато зелені й тварин із кумедними сумками на животі. Звідти визирали грайливі оченята малят. Та це ж кенгуру! Невже я потрапив аж до Австралії? Це так далеко, здивувався Тім. Даруйте! Дракончик поволі наблизився до кенгуру, аби не налякати. Смачного вам! Ви часом не бачили моєї мами, бо я її скрізь шукаю. Певно, це вона наробила переполоху в нашому величезному парку, бо такого звіра ми тут раніше не бачили. А давно це було? Врешті зрадів Тім. Вранці нам розповідали какаду. Якщо поспішиш, то, може, ще застанеш її он там, на галявині. Вона наминала евкаліптове листя. Дракончик тільки того й чекав. Стрімко вибрався з води, ретельно струсив крила і хвостика і миттю злетів із розбігу. З висоти значно легше побачити серед дерев маму. Пролетівши декілька хвилин, Тім і справді побачив мамину спину посеред зеленого листя. «Мамо, матусенько, я знайшов тебе!» «Малюче?» – здивувалася дракониха. «Як ти тут опинився? Ти ж іще маленький. Я мала намір саме по тебе повернутися, бо знайшла нову місцину, де б ми з тобою могли замешкати. Тут вдосталь їжі, немає небезпек, і довкола живуть чудові звірі. Бач, ти мене випередив». Мама міцно обійняла своє дитинча. «Невже ти дістався сюди через чарівне мандрівне озеро? Як ти дізнався про нього? Я ж бо залишила тебе лише на час ранкового сну. Дорогу мені підказали лосі, тож поки знайшов тебе, встиг побувати в Африці, Антарктиді і врешті дістався аж до Австралії. Але вода в цьому озері справді чарівна, адже час неначе зупинився, поки я тебе шукав і подорожував материками. Чудово, що ми знову разом. Матуся ще раз обійняла сина. Відтак вони полетіли оглядати довколишні ліси і знайомитися з мешканцями. А ввечері обоє вклалися спати у чудовій зеленій хатинці, яку зробили собі з пальмового листя.
Вранці Тім прокинувся, як зазвичай, почухав лапкою за вушком, розправив крила, випрямив спинку, потер оченята, солодко позіхнув і впіймав найсолодший у світі матусин поцілунок і ніжні обійми.
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки 99,9 Жидачів FM. Не перемикайтеся.